Що ви робите? Ви ж за це не заплатили.
Маю перевірити цю штуку на якість.
В смислі перевірити на якість?
Ну, типа, знаєте, це дегустують.
То ви на базарі будете дегустувати.
На базарі таких нема.
Платіть давайте.
Я ще не доїла.
В смислі не доїла? А заплатить надо.
Кому?
Мені.
За що? За те, що я дегустую.
За те, що ви прийшли сюди поїсти. А що ви робите?
А хотіла попробувати, що воно вкусно.
Ну як, вкусно?
Ну, таке, непогано. Ще хочу з лохинкою взяла. А ви не переживайте, я оплачу.
Та ну я все розумію. Пробуйте, пробуйте.
Спасибо.
Що ви робите?
Ой, так хотіла одну штуку взяти. Таку.
Що? Ой, що хотіла, воно відкрите є.
Ну, взяла, відкрила, вам що, жалко?
Так а нахрена було відкривати? Жалко, конечно.
Воно так прикольно складено. Лесенкою така.
Ага, заплати спочатку.
То я просто поміряти.
В смислі поміряти?
Ну от як з одежею? Ви міряєте, вам не підходить і ви не купляєте. От я ось що поміряла, мені не підходить, мені не...
Чуєш, ти поміряла? А вам допомогти?
А, не треба, це я хотіла подивитися. А можна одну таку штучку взяти?
Ну, взагалі-то в нас є відкриті.
А я вже відірвала.
Ну, звісно ж, можна.